Всім привіт, ми з України! <laughs> Кого ще не досмажило сонечко, запрошую на пересадку. Сьогодні буде пересадочка камелій, гортензій. Ну і все. Мої гортензії наречена втікачка і френч болеро переїдуть в більший горщик, це в такі кашпо ось. Вони, здається, дуже великі, насправді тут лише 16, 18, 18 літрів. <laughs> Тобто, дивіться, як люди це роблять, беруть дві такі ємкості, вони скріпляються між собою там шурупиками, засверлили їх, і у нас з двох сторон такі є ємкості. Потім вони оплітаються ротангом. Тож, на вигляд, це дуже високе кашпо, насправді воно не таке вже й високе. Тож, для цих ампільних гортензій будуть ось такі кашпо. Такі кашпо роблять у нас в місті Запоріжжя, що дуже зручно. І дуже зручно мені навіть по дорозі забирати їх, своє замовлення з дому. А далі ще у нас гортензійка ось така класна Revolution Pink, і вона переїде ось в таке кашпо. Таке я замовляла по інтернету. До речі, тут є просто ці от штучки, потім можна буде подивитися і замовити. Ці люди, які роблять отаку форму, яку я замовляла, там ще було, вони роблять ще шари. А мені для дизайну, для доньки треба було шари, тож я замовила собі пару горщиків і шари. Вони дуже класно вписуються в інтер'єр. І до неї поїде ця камелія, в неї всі горщики в такому стилі. І також буде пересаджена, ой, це гортензія. Пересаджена буде також одна камелійка, також в горщик з ротангу. Він дуже так гарно, як бачите, преображає, перетворює рослинку, і рослинка така більш величава стає. <laughs> Ну, багато горщиків красивих. В цьому сезоні я спробую розбавити свої горщики і такими. Тож, починаємо з ґрунту. Я люблю ось такий кислий ґрунт для лохини цієї фірми. Але місто прифронтове, у нас є проблема, не всі постачальники хочуть їхати в Запоріжжя, не всі постачальники хочуть, відправляють свої фури з ґрунтом, і тому доводиться вже шукати якусь альтернативу, тому я взяла ще ось такий. Хоча мені цей більше подобається. Тут вони підкислюють за допомогою сіри, а сіра може вимиватись. Ну, не може, а вона буде вимиватись. Тут же йде більше такий вже торф кислий. Але що робити? Нема що робити, треба якось викручуватись. І тому я взяла такий, ну, буду знати, що такий субстрат, і треба його вчасно пильнувати і підкислювати. І, до речі, зараз ми і порівняємо Як вони виглядають, ці субстрати. Це у нас Пітфілд, і ви бачите, він з корою і трошки перліту є. Ну, і є кора, ось соснові голочки. А, ні, це не соснові голочки, це якась просто сиринка. І ось такий субстрат. Насипаємо, сподіваюся, що мені хватить одного замісу, щоб все пересадити в кислий ґрунт, кому він треба. Він без перліту, або його тут, ну, дуже-дуже мало, також з корою. Також з корою. Але відрізняється, бо це торф, а це не торф. Зараз подивимось, звісно, склад. Я ще сюди додам перліту і додам трошки кори. Щоб весь цей ґрунт перемішався і був саме такої потрібної фракції. Давайте одразу глянемо склад. Що тут є за склад, що вони нам <clears throat> пишуть. А можете натиснути на стоп-кадр і почитати склад. Тут і pH ось 3, 5, 4, 5. І ще тут що є? Азот, фосфор, калій. Що тут?
Мікроелементи.
Мікроелементи. Ось вони. Так, давайте тепер поглянемо цей склад. Ось тут натискаєте на стоп-кадр і дивитесь калій, фосфор також. Ось pH і суміш торфів. Раніше ця фірма, вона писала, що вони ґрунт підкислений за допомогою сірки. Наразі вони вже цього не пишуть. Ну, ладно. В общем, майте на увазі, що такий ґрунт треба більш пильнувати за станом рослин. Якщо треба, то просто дайте їм добрива, які підкислюють. Тож я ще додам трошки перліту. Це не дуже хороший перліт, але також крупний. Я зараз не можу купити. У нього багато такого пилу. І ще я додам трошки дрібної кори. Дрібна. Кора дрібна соснова. З мохом, бачите? Зовсім дрібненька. І все це перемішаю лопаткою. Треба ще гарну лопату купити, щоб було вже гарно, красиво і як в кіно. Може, буду на Оскара претендувати. То щоб лопата була красива. Ось зараз це перемішаю і будемо робити пересадочку. Ну, скоріше там воно не пересадка йде, а як перевалка.
Ця гортензія переїде в це кашпо. А так як ці кашпо йдуть як кашпо, вони йдуть без дренажних отворів. Тобто ми самі робимо всі оці дренажні отвори. Он десь краще зробилося, десь гірше. І можна підібрати потім поддончик, якщо ви не хочете, щоб вода виливалася там на вашу плитку, на ваше подвір'я або там, де вона буде стояти в вашому інтер'єрі. Тож, зробили дренажні отвори, насипали на дно ґрунту, нічого складного в пересадці гортензій, камелій немає. Все, насипали, притрамбували і тут просто дістали. Дивіться, ой, корінці гарні, заплела дуже гарненько. Гортензії дуже гарно нарощують коріння, прям хорошо. Ось, якщо ви їх не втопите і не засушите, то вони будуть того вас радувати. Оце можна також трошечки серединку зачистити. І гортензії дуже полюбляє кліщ. Але це літо дуже спекотне і рослини не квітнуть так, як цього хотілося би. Ось. Так, тепер мені треба, можна ще трошки вище. Чи так вже достатньо буде? Отак. Так можна і залишити. На дні ґрунту достатньо, бачите, свіжого ґрунту тут вдосталь. Мені треба вирівняти гарнесенько і насипати ґрунту по краях. І дивіться, як в гарному горщику гортензії одразу так, ну, будь-яка рослина, вона одразу перетвориться, стане такою красунею, такою величавою. Будь-яка рослина в будь-якому гарному горщику. Для цитрусів я б, звісно, вибрала собі глину, так як це в італійських садах. Але, на жаль, поки такий варіант недоступний, то трошки побалуюсь горщиками з ротану. <laughs> Може, щось покращиться. І мені також буде доступно великі горщики, саме великий об'єм глини, теракота такого, гарної такої глини, щоб створити такий садочок, як в Італії. Бо глиняні горщики дуже класно для рослин. Також не заглибляємо кореневу шийку, але тут по краях може ще ґрунт просісти. Якщо просяде, то я додам. Начебто я гарнесенько туди його пропхала. Зайве можна прибрати, а краще згодом взяти і додати. Все, потрусила. Ну, дивіться, як гарно. Зараз виставлю.
І ось як гарненько стала виглядати гортензія. Якщо їх небагато, якщо не такий хаос, як у мене, то буде ще так ефектно. <laughs> От і такі подвійні горщики мені також дуже подобаються. Але в тому році я їх купувала, не було їх в великій кількості, щоб пересадити всі свої гортензії, які поступово прибували. Тож такий хаос. Хтось в відрі, хтось, хто в чому. Коротше, як попало. Так, зараз пересадимо камелію. Камелію також дамо гарний горщик з ротангу. Я дуже люблю камелію гортензії. Так само, дивіться, тут є, зробили дренажні отвори, проплавляємо трубочкою. Ну, так зручно. Можете сверлити сверлом. Це горщик на 10 літрів. Тобто з такого вона переїде в ось такий. Спеку камелії витримують дуже хорошо. Нарощують бутони, як бачите, все зараз. Частина камелії на вулиці, які пересаджені, частина в зимовому садочку. Так. Хто де. Так, також камелії дуже добре нарощують корінечко. Ой, я вам не показала, де перевернула горщика, як бачите, тут коріння було вже в дренажних отворах. Тож саме час вгадала з пересадкою, начебто вона должна бути рожева, але це не точно. Бо я її недавно купила в оранжереї, звісно ж, по знижці, бо рослини без квітів і можуть не відповідати, може там вже щось попуталося, перепуталося. Тож, якого вона буде кольору, подивимось взимку. Насипаємо ґрунту, гортензії, камелії, кава, чай. Ці рослини люблять кислий ґрунт. Саме для них я закуповую кислий ґрунт. Цитрусам повинен ґрунт треба нейтральний. Тож, кількість кислого ґрунту в мене періодично збільшується, періодично зменшується. Все залежить від пересадки. Тому що в мене є маленькі кавусі, які б я хотіла пересадити. Тож якраз балія кислого ґрунту буде нормально. Хоча я, здається, цю використаю, треба буде ще один замутити заміс. Ставимо бірку на всякий випадок, раптом вона буде відповідати. Тепер будемо пересаджувати вперше, йде в нас френч болеро. Вона якраз в рожевому горщику, я так висаджувала, мені так хотілося, мені здавалося, що так буде класно в тому році. В цьому році все, як бачите, <laughs> міняється. Зараз я насиплю на дно трошки ґрунту.
І дістану, тут будемо приміряти, будемо дивитися, що воно як виходить. Вони вже давно переросли з цих горщиків. Ну, за цей сезон, за той сезон. Швидко пересихають. І, бачите, ґрунт вже вимився, коріння зверху. Тож для того, щоб наступне цвітіння в наступному році було в них шикардосне, їх треба попересаджувати коріння. Бачите, також все заплело. І зараз ми приміряємо, чи достатньо на низ, можна ще трошки на низ підсипати, і потім по боках. Тут форма рівна, не так, як у той глечик, тут буде зручно. І вже в наступному році це буде ще більший каскад. Зимували вони, трошки відволічусь, розкажу про зимовку. Зимували вони всі в бесідці. Я, хто дивиться постійні ролики, такі як там тим часом, ну, обзорні просто такі прогулянки, зимували всі гортензії в бесідці, вкриті були агроволокном і ізолоном. І все, всі гортензії перезимували чудово. І укривала я їх вже при температурі, коли бачила, що будуть морози більше, ніж мінус 5. Тобто мінус 5 вони взагалі спокійно переносили, навіть ніхто не звернув увагу на такі градуси. А ось коли я вже побачила, що буде трохи більше, ніж мінус 5, тільки тоді я їх вкрила. Ну, ось так, дивіться, як офігенно, боже, воно ще зараз новий ґрунт буде, воно як видасть нові прирости, як буде каскад цвітіння в наступному році, офігенно. Так, перед пересадкою я їх трохи зачистила, позрізала всі оці суцвіття, які вже відквітли. Тож додаю під низ трошечки ґрунту. Мені треба лише на низ ще трошечки ґрунту підсипати. Вона вже підсохла, вони так швидко пересихають рослини в горщиках. В таку спеку, що це просто капець. Отак буде. Ще трошечки воно там, якщо втопиться, то треба ще ж прикрити корінці. Буде нормально. Добре, що ці гортензії не колючі і з пересадкою якби все легко і просто. Просто насипаємо ґрунта, підбираємо їх руками. І ніщо тебе не коле, ніщо тебе не царапає. О, подивіться, як вона класно виглядає. Треба дуже добре пропхати по краях ґрунт, щоб всі отвори заповнились і не було повітряних кишеньок. Байра. Ось, і так класно, да? Мені дуже подобається. Єдине, що вони стоять під дверями і під стіною, і трошки такі однобокі. Хіба що їх туди вже не ставить, і щоб вони були так рівномірним таким каскадом. В общем, я подумаю, куди я їх ще поставлю, щоб вони з двох сторон, вірніше, З усіх сторін зробили гарну красиву крону. Тож, одна гортензійка готова. Ну і черга нареченої втікачки також змінити горщик, видати гарні красиві прирости. Ось, ну, не засмажились вони вже хорошо. Тож, і надалі вони наростуть. Насипала також трошки ґрунту на дно. Дістаємо нашу рослинку. Вони тут, дивіться, як стояли. Це високе кашпо, тут був горщик перевернутий, піддончик, і стояв горщик з рослинкою. Також, дивіться, коріння дуже гарно вже наросло тут. І час пересадити, збільшити. О, боже, як класно буде виглядати, коли ще нові прирости дадуть в новому ґрунті, з новими вітамінами. Зараз як дадуть мені отакий каскад приростів, буде бомба. І ці гортензії не обрізаються. Хіба що ви будете там їх вкорінювати. А зрізаємо тільки суцвіття. Ну, принаймні, я так роблю. Здається, це так. Так як ці рослини у мене трохи однобокі, і загнути оці гілля мені складніше, <clears throat> у френч болеро було трохи легше, то ґрунт я насипаю з однієї сторони і потім отак от там по кругу буду пропихати і заповнювати, і щоб вона була гортензія рівно. Тобто дивіться, як вам це зручно, так і робіть, але головне, щоб ви заповнили всі отвори. Якщо ґрунт ще просяде, у вас була можливість все це проконтролювати і додати ґрунту, щоб ні коріння там не було оголено, не було ніяких там пустих кишеньок з повітрям, бо там, де є отвори, де залишаються такі пустоти, рослина страждає, коріння не росте, полив там порушується. Тож дуже пильнуйте всі ці моменти при пересадці. А загалом немає нічого складного. Насипали горку, пропихали, попихали. Тут буду поливати, щось змиється, щось обтруситься. За декілька поливів тут все буде чистенько, гарненько, і крона всередині буде чиста, і сам горщик з ротангу також буде гарнесенький і чистесенький. Тож хочете, спробуйте, не хочете, пробуйте так, як вам зручно. Але такі ампільні рослини, вони повинні бути в таких от величеньких кашпо, щоб вони звисали. Хоча одна френч болеро у мене висаджена в ґрунт.
Висадила я її весною, тож вже в наступному році я покажу, як вона перезимує, хоча там ця клумба в широколистих гортензіях. Тож вони будуть всі вкриватися, і я вам потім розкажу і покажу. Широколисті гортензії, оці, що стоять всі під стіночкою, це група широколистих, ці ампельні, вони також відносяться до цієї групи, і вони всі люблять кислий ґрунт. Волотисті, які люблять сонечко і ростуть у нас на клумбах, більш такі поширені, вони люблять звичайно, їм нічого не треба підкислювати, їм не треба кислий ґрунт. Просто висадила собі в клумбу і все. А оця група, вона любить саме кислий ґрунт. Ось така пересадка вийшла, такі ампельні гортензії. Ну, пізніше буду показувати, як вони розростуться, як вони будуть виглядати в цих таких офігенних кашпо-колонах. <laughs> Ну, вони реально виглядають як колони, але вони вже не в горщиках і не просто там стоять, а вони там будуть рости. Ось, хіба що я подумаю над тим, де їх поставити, щоб крона була в них рівномірна. Поки що на цю секунду я не придумала куди. І камелійка в ротангу виглядає гарно, і гортензійка в такому горщику-глечику також гарно виглядають. Ну, ті подвійні такі двокольорові горщики також дуже класнючі. Тож, ну, є можливість сидіти, нема сидіть, воно відро, теж ростуть і ніхто не страждає. Квітнуть гарно, головне це дати добривка. Є можливість повипендрюватись, посадити якісь гарні горщики, зробіть це. <laughs> Треба ж якось розважатись в наш такий нелегкий час. Тим паче, що я ще використала ці горщики з ротангу і для деяких цитрусів. І дуже зручно, що їх роблять і можна замовити з ручками. А великі рослини буде дуже зручно переносити. Можливо, я потім і Тіфані пересажу в то кашпо з ручками, щоб їй було зручно перенести і занести. Ось така пересадочка на сьогодні була. Ось так, якщо у вас тільки одна рослина, то як окрема композиція вона буде шикарно виглядати, що можна додати там шар під колір горщика, і буде дуже-дуже класно. Тож пробуйте, розважайтесь. Ось така пересадочка камелії гортензії відбулася сьогодні в такі прикольні горщики з ротангу. Тож пробуйте, пробуйте, розважайте себе чимось, займіть себе чимось в такий нелегкий час. І прикрасьте своє навколишнє середовище гарними квітами, рослинами, плодовими рослинами, <laughs> чим завгодно. Всіх обіймаю в цьому. До нових зустрічей!